Словацька карта на три роки. Дуже багато зараз ходить такої інформації. Е, Людям кажуть, що це словацька карта. Люди потім дзвонять мені і кажуть, от в мене є словацька карта, хочу поміняти права. А на самом ділі це є просто біженець, він пластиковий. Ми кажемо, легалізація в Словаччині, біженець на три роки. Хтось каже, карта побуту, але це не карта побуту. У вас є право перебувати в Європі, працювати. Права ви поміняти не можете. Е, Ви можете поставити на себе авто, якщо ви по живності відкриваєте, по біженцю відкриваєте живність і на ічо ви можете написати автомобіль. Права міняти поки не можна, тому, друзі, будьте дуже акуратними, е, перепитуйте, що це за карта буде, бо в Словаччині зараз ви не відкриєте собі В Н Ж по подніканню. Відкриєте, але там дуже мало місць і важко відкрити, як це було раніше. Зараз ви можете відкрити або заместання, це є определенна фірма, ви на неї влаштовуєтесь і фірма за вас платить налоги. Або дочасне авточистку, зараз дають карту на три роки, ви подаєтесь, за два-три дні у вас є карта, і вона є на три роки. Також ви можете працювати офіційно, ви відкриваєте А один і працюєте в Чехії, в Німеччині і так далі. Є фірми, які вас беруть на роботу. А кому цікавий біженець, карта, можете звертатись, ми вам проведемо консультацію, розкажемо, де це зловити сайт, де є сайт і так далі. Також ми можемо зробити вам трансфер, тому, друзі, звертайтесь, пишіть приватні повідомлення.